Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Слідчі Тернопільщини зареєстрували кілька дорожньо-транспортних пригод, в яких тілесні ушкодження різного ступеня складності отримали і водії, і пасажири.
Порушення правил обгону стало однією із причин зіткнення легкового автомобіля ВАЗ із двома вантажними автомобілями. Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди четверо пасажирів автомобіля ВАЗ отримало різного ступеня тілесні ушкодження.
10 вересня близько 13:00 на вулиці Островського у Тернополі в автопригоду потрапило два автомобілі та автобус. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій «Тойота Прадо», виїжджаючи зі стоянки, врізався у «Форд». Після цього транспортні засоби за інерцією відкинули на припаркований автобус. Усі кермувальники тверезі. 11 вересня о 15:15 на лінію 102 надійшло повідомлення від пасажирки автомобіля «Рено Трафік» про аварію. Слідчо-оперативна група, яка виїжджала на місце ДТП, встановила, що на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська неподалік села Довжанка водій «Мерседес Атего 815» допустив зіткнення із «Рено Трафік», що їхав попереду, а той, в свою чергу, зіткнувся ще з одним бусом марки «Рено Мастер». В результаті удару за меддопомогою звернулися водій та троє пасажирів «Рено Трафік».
У зв'язку із погіршенням погодних умов значно зменшилася видимість перешкод. Звертаю увагу водіїв на неухильне дотримання правил дорожнього руху, зокрема обрання ними безпечної швидкості, яка б у конкретних дорожніх умовах допомогла контролювати рух транспортного засобу та, зокрема, уникнути дорожньо-транспортної пригоди.
Автокрісло у моїй машині – це необхідність, адже я маю трирічного сина і воджу дитину тільки у ньому. Але не всі водії на Тернопільщині такі відповідальні. Цими вихідними патрульні зупинили водія, який наражав на небезпеку себе і свою дитину. А почалося все з того, що водій БМВ їхав у населеному пункті зі швидкістю 140 км на годину при дозволеній 50. Патрульні спробували зупинити автівку, але водій не виконав законної вимоги і почав тікати від поліцейських. Проте зухвалого кермувальника таки зупинили у селі Ангелівка. Виявилося, що в салоні автомобіля перебувала маленька дитина без автокрісла. Інспектори склали на водія відповідні адмінматеріали та вилучили посвідчення водія. Тепер покарання йому призначить суд.
Інформація про соціальні виплати від держави і міжнародних організацій активізувала на Тернопільщині чимало шахраїв. В телеграм-каналі мешканець Чортківського району побачив інформацію про виплати для українців допомоги від ООН. Кібершахрай пропонував клієнтам перейти за посиланням на фішинговий сайт, щоб пройти опитування, заповнити персональні дані та дані банківських карток для отримання допомоги. Чоловік виконав всі вказівки, сподіваючись отримати гроші, але натомість побачив, що з банківської картки зникли 50 тисяч гривень. Поліцейські застерігають: будь-які виплати через чат-боти в Телеграм чи на інших месенджерах, де від вас вимагають увійти в інтернет-банкінг чи ввести тризначний CVV-код і підтвердження по СМС – це шахрайство. Жодний банк чи організація не створювали каналів та ботів для виплат у Телеграмі або в інших месенджерах.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.